Привіт, друзі! Ми знову з вами, команда муніципальної варти, яка завжди поруч, незалежно від часу доби. Ось чим запам'ятався нам цей тиждень. Ми реагуємо на всі виклики містян. Цього разу виклик, але по прибуттю все було тихо.
Муніципальна варта, комендантський патруль. Знаходимося на Пирогова 12, на 12 поверхі. Все тихо, спокійно.
Все ж краще бути на місці, ніж пропустити щось важливе. Продовжуємо стежити за порядком на вулиці Франка.
Вулиця Франко, бачимо одне авто, яке отримало попередження. Більше порушень немає.
Порушники попереджені.
Франко, біля третьої школи. Як бачимо, маємо порушника правил паркування. Здійснив паркування під знаком. Виписали попередження. Водій, не порушуйте.
А слухняні водії отримують нашу щиру подяку. Активні патрулі не зупиняються ні на мить.
Проводиться патрулювання міста в нічний час на предмет виявлення порушень комендантської години та громадського порядку.
Вулиця Перемоги. Все тихо, спокійно. Порушень не виявлено, місто відпочиває. Вулиця Кишинівська. Порушників комендантської години не виявлено.
Одні й ті самі райони ми перевіряємо і пішки,
Сонячна 6. Все тихо, спокійно.
і на авто.
Проводиться перевірка. В нічний час. Вулиця Сонячна.
Безпека понад усе, особливо там, де найбільше ваших звернень. Під час комендантської години чоловік пояснив затримку роботою.
Чого порушити комендантську годину?
Ну, заработался.
Запізнились, так?
Да.
Добре, ми вас на перший раз попереджаємо.
Перевірили документи, на перший раз попередили. Але нагадаємо, правила однакові для всіх. З опівночі й до 5 ранку сидимо вдома та відпочиваємо. На вулицях міста можуть бути лише люди з дозвільними документами. Один з магазинів став об'єктом частих скарг.
Возьмем на контроль. Люди жалуются, что 27 часов Распивают алкогольные напитки, торгуют спиртными напитками.
Ну, так правильно, у нас пиво продается.
Вот. И люди себя ведут некорректно, кричат, стреляют, машины поджигают.
Ми поспілкувались з власницею та взяли територію під посилений контроль. І вдень,
Перевірили магазин «Барель» біля 25-го будинку. Нікого немає, громадський порядок ніхто не порушує, алкогольних напоїв не розпивають. Усе добре. Патрулюємо.
і вночі.
Торгова точка «Барель» на даний момент закрита. Нікого немає, все тихо.
Чоловік лежав на землі. Підійшли, очевидно, перебрав.
Добрий вечір, шановний, муніципальна варта.
Уважаемый, уважаемый, вставай!
Поднимайтесь.
Поднимайся.
Поднимайтесь.
Поднимайтесь.
На прохання встати відповів агресією. Такі особи можуть бути небезпечні як для себе, так і для інших, бо втрачають контроль над поведінкою.
Где вы живете?
Дома.
Ну а дом ваш где?
Вставай, говорю.
Забираємо подібні екземпляри подалі від ваших очей, бо приклад нашим дітям має бути тільки гідний. Нагадуємо про наш офіційний телеграм-канал, де публікуються термінові новини. Наприклад, нещодавно там була інформація про ДТП на вулиці Українська.
Вулиця Українська, ДТП, проїзду немає.
Перекриття, об'їзд і потім очищення дороги.
Вулиця Українська. Закінчили ремонтні роботи, проїзд вільний.
Підписуйтесь, бо саме там публікується усе найгарячіше. Контролюємо стихійну торгівлю. Продаж із землі – це відсутність перевірок, ризик харчових отруєнь і порушення благоустрою. Усі отримали попередження. Торгівля має бути безпечною і законною. Вулиця Героїв України без порушень.
Героїв України без правопорушень парковки.
Нарешті, напевно, водії зрозуміли, що користуватись безкоштовною стоянкою за 500 метрів зручніше, ніж сплачувати штрафи. Закинуті будівлі під контролем.
Знаходимося на заброшених територіях. Ніяких негативних елементів не виявлено. Все добре. Перевіряємо далі.
Ми регулярно перевіряємо закинуті території.
Також по вулиці Кишинівській перевірили занедбані території.
де були випадки теж розповсюдження наркотичних речовин. Зараз все добре, абсолютно тиша.
Безпека – це ще й профілактика. Жінка звернулась по допомогу. Її чоловік не міг іти сам. Взяли під руки, а там ще й травма. Викликали швидку.
Приїхала швидка надавати чоловіку допомогу.
Інколи одна проста дія може врятувати здоров'я. Залишайтесь уважними до себе та оточення. А якщо потрібна допомога, ми поруч. Завжди ваша муніципальна варта.